Привіт, друзі! Ви на телеканалі 6 соток і з вами передача "Город перемоги". І я, Тетяна Сергієнко, сьогодні розкажу вам про такий смаколик. Якщо ви його приготуєте, ви точно зі мною погодитесь, що город – це не тільки робота, це не тільки задоволення, а це насолода, це точно. Цей смаколик буде вам в нагоді взимку нагадувати сонячну Італію, всі її запахи, всі її смаки. Ви будете додавати це і в випічку, і в салати, будете робити брускети, будете пити з ним вино. Коротше, насолода вас чекає, якщо ви приготуєте в'ялені помідори. Дивіться, яка у мене красива баночка. Це ж уже окремий витвір мистецтва, яке воно смачненьке, воно пахуче, запашне, корисне. Ну, коли ми п'ємо вино, нам уже все корисно і з цими помідорчиками буде ще корисніше. А ще, пам'ятаєте, я вам розказувала, як можна з всіляких пахощів, сухих трав, спецій, можна зробити чудовий подаруночок. Так от, в'ялені помідори – це просто ідеальний подарунок, тому що небагато хазяїк його готують, тому що це потребує і затрат, і часу, і деякого обладнання. Але якщо ви це зробите, а потім обернете баночку такою стрічечкою, перев'яжете її ниточкою, це ж буде просто, ну, подарунок, якого чекають ваші друзі. Що нам треба для того, щоб це все приготувати? Перше, треба обрати правильний сорт помідорів. Я вирощую у себе на городі от такий сорт, який називається, його називають і забавка, називають і дрова, і ще називають його ще якось, не пам'ятаю. Це просто ідеальний такий сорт, тому що він має таку форму, яка гарно вкладається в баночку і там теж виглядає красиво. Але якщо ви не маєте такого сорту, беремо наші сливки, які ми всі вирощуємо на консервацію, і він теж підійде. Єдине зауваження по помідорам є таке, що в розрізі не має бути білої такої серединки, яка дуже часто є в помідорах, покупних особливо. Такого не має бути, тому що вони сушаться якось нерівномірно, потім некрасиво виглядають і такі нам не потрібні. Отже, беремо помідорчики, розрізаємо їх навпіл, вирізаємо ту пімпочку, де була плодоніжка, і от таким чином готуємо помідорки і викладаємо їх на деко. Тут, друзі, є таке зауваження ще. У мене є такий агрегат, який я дуже всім раджу, який я дуже люблю, тому що з його допомогою можна приготувати багато смаколиків. І в'ялені помідори, і в'ялені сливи, і можна висушити зелень. І ще тут можна зробити сушені груші, яблука. Коротше, все, що ви придумаєте, все можна сушити. І тут все робити набагато легше, ніж в духовці. Тому що в духовці цей процес теж протікає, як і тут, десь 12 годин. Не буду вас вводити в оману. Це затратний такий спосіб. Але за духовкою треба слідкувати, її треба тримати відкритою, всі ці запахи йдуть в квартиру. Ну, не всім це подобається. А тут зручно те, що ви закладаєте одразу 5-6 кілограмів помідорів. В духовку ви так не закладете, туди 2-3 максимум входить. І включив собі на ніч, на нічний тариф, і воно собі сушиться і в'ялиться. Тут ще теж є зауваження таке, що можна приготувати і в'ялені помідори, і сушені. В'ялені ми будемо готувати, я вам зараз розкажу як, а сушені ми отримуємо такі от чіпсики, пластівці. І їх можна зберігати просто в такому сухому вигляді, в пакетику, в паперовому, але можна ще прикупити машинку, яка вакуумізує, і там теж можна це зберігати. І оце просто така штука, яка дуже збагачує смак і супу, і хлібу. З ним її можна перемолоти і з перцем, і буде вам теж приправа і до м'яса, і до риби. З цими чіпсами ви можете готувати все, на що у вас вистачить фантазії.
Хочу вам розказати тонкощі, тому що треба дивитися, коли вже вони готові. От, наприклад, дивіться, от прив'ялений, а от уже насправді в'ялений, готовий. І тут є різниця, яким способом ми будемо зберігати оцей напівв'ялений і вже готовий. Напівв'ялений ми обов'язково маємо пастеризувати. Тобто ми закладаємо однаково чи ці помідори, чи ці в баночку, пересипаємо їх, ці шари слайсами чесничку, такими тоненькими. Кожен шар пересипаємо чесничком. Тут у мене баночки вже стерилізовані, і тому я беру помідорки, отак, і пересипаю їх чесничком. Потім знов шар помідорик. До речі, кожен шар я пересипаю на ваш смак. Хто базиліком, хто прованськими травами, хто розмарином. Пробуйте і так, і так, тому що у кожного свій смак. І тут порад не можна дати однозначних. І робимо також ці сухі помідорчики. Пересипаємо їх часничком і травами. Потім знов помідорки, чесничок і трави. І так ми маємо заповнити всю баночку так, щоб помідорки були щільно-щільно укладені. Які це помідорки у нас, як вони вийшли? Я вам показала чи ні, що ми вкладаємо ці сирі, да, на таке деко. Укладаємо так, щоб між ними була відстань, тому що повітря тут в цій машині йде знизу нагору. І треба, щоб повітря спокійно проходило між всіми цими піддонами. Тут в цій машині вміщається 7 піддонів. Потім, коли ви вклали ці помідорчики, треба їх присолити. Присолити як? Як на ваш смак, от як на салат, не більше, не менше. Присолили і все. Потім закладаємо на сушку.
І далі, ще раз нагадуємо, що тут у нас помідори, які ну, наче не дов'ялились. Як ми їх відрізняємо, до речі? Бачите? Оцей недов'ялений і уже в'ялений, як треба. У недов'яленого у нього він наче і такий гнучкий, як і цей, але у нього ще є рідина. От там, де насіння, там є рідина. І вона відблискує, вона не явна, але видно, що там щось вологе. А у цього помідорчика такого нема. Зернятка вже сухі, вони тут не блищать нічого. І край, дивіться, тут край рівненький, там, де не дов'ялено, а там, де дов'ялено, наче така оборочка у помідорчика зібралася, як спідничка така. Дивіться, от я підігріла олію в цій джезвочці, хай вона мене вибачить. З'явилися тут тільки бульбочки, і я цією олією заливаю гарячою ту баночку, в якій готові уже повністю в'ялені помідори. Зараз розкажу чому. Заливаємо. Олійка має покрити абсолютно всі помідорки. І так зверху, тому що олія – це консервант. І якщо ми все зробили правильно, то ця баночка буде зберігатися в холодильнику аж до наступного сезону. Це що стосується повністю в'ялених помідорів. Що ми робимо з цими помідорками, які ще не повністю пов'ялені були, такі начебто примружені? Ми їх заливаємо просто холодною олією. Беру цей раз просту олію без запаху, тому що іноді я беру оливову холодного віджиму. І зараз ці помідори обов'язково треба пастеризувати, тому що вони недостатньо пройшли цей процес в'ялення. І якщо ми просто так їх поставимо навіть в холодильнику, вони не будуть зберігатися. Пастеризувати як треба? Так прикрити не щільно оцією кришкою і поставити в кастрюльку з водою, так, щоб вода тут добиралася до цих плечиків.
І після того, як бульбашки вже підуть всередині баночки, ми витримуємо буквально там 5-6 хвилин, дістаємо і закручуємо вже щільно. І така баночка може зберігатися не в холодильнику, а десь в коморі, де хочете.
Поки пані Тетяна там займалася своєю модерновою сушаркою, я придумав і зробив по старому дідовському методу сушарку, ну, трошки її вдосконалив, тому що це полікарбонат, а всередині звичайнісінький металевий корпус, набив планочки, постелив сіточку, обов'язково просверлив дирочки. Чим більше дирочок знизу і зверху, тим краще. Дірочки треба робити маленькі, для того, щоб оси туди і різні великі мухи не залазили. І таку штуку я вкладаю сюди помідори, чи сливи, чи яблука. Виставляю на сонце і закриваю отакою кришкою. Тут набито по краям планочки для того, щоб щільненько закривати з усіх боків цей короб. І от коли у нас червень, липень і серпень, то сонця і температури цілком достатньо, щоб сушити це безелектричним способом за допомогою сонця.
Якщо ви зальєте зубчики такою водичкою гарячою, ну, десь 60 градусів, то шкурочка відокремлюється просто на диво легко. Дивіться, хоп, хоп і хоп. Це такий спосіб, який буде вам в нагоді, дуже вам раджу. Тобто, друзі, ще раз вам скажу, що дуже раджу вам мати таку машину чи подібну їй. Я вибирала, я, може, місяць сиділа, вибирала всілякі там конструкції, всілякі потужності. А наостанок вибрала нашу українську машинку, яка мене повністю задовольняє. Тобто, а різниця в ціні там в рази. Так що дуже раджу вам не зволікати, купити її саме зараз, тому що зараз піде сезон овочів. До речі, в неї можна сушити і перець, потім змішати, перемолоти і помідори, і перець, буде і зелень, буде чудова приправа для всіляких страв на зиму. Тобто готуйте цей смаколик, я вас запевняю, що це дуже смачно, дуже ароматно. Це чудовий просто спогад про літо. І готуйте, і отримуйте задоволення і насолоду від свого городу. З вами була передача "Город перемоги" на телеканалі 6 соток. Я з вами прощаюся, ведуча Тетяна Сергієнко.